Що у нас? Opel Combo електрика. тридцять вісім тисяч пробіг у нас. Автомобіль в дуже шикарній комплектації. У нас є навігація, у нас є камери заднього виду і камера бокова. Дивіться, от у нас зараз по праву сторону стоїть ось мерседесик, і він тут відображається. Якщо ми назад, то есть позаду у нас стоїть течик, його видно. Якщо ми включимо ось так. Тобто дуже крутий автомобіль, в гарному стані автомобільчик. Це комерційний автомобіль, але подивіться на стан тканини, на стан салону. Взагалі задній ряд сидінь, ну як ряд не сидінь. А заглушимо зараз ми її. На ряд сидінь. А вантажний відсік дуже бережливо експлуатували автомобіль. Ось можете глянути. І такий автомобіль ми підібрали для замовника. В послузі під ключ. Людині потрібен автомобіль, який би експлуатувався виключно в місті, або там мав запас ходу двісті п'ятдесят кілометрів, щоб виконувати свої обов'язки. Ось такий автомобільчик, я вважаю, дуже крутий стан. тридцять, скільки там, вісім тисяч пробігу в рідній фарбі, комерційний автомобіль в чудовому стані. У нас і резина, і всі решта компонентів. Ну, реалізували ми такий проект. Електрика зараз набирає обертів. До речі, по комплектації. Шикарна комплектація, у нас є камера асистентів, у нас є е, камера з правого боку в зеркалі, є заднього виду камера, е, навігація, ну, взагалі автомобіль в підігріві сидінь має і ось такий Opel Combo.